Доброго дня! Сьогодні я розкажу топ десять вправ при патології захворюваннях шийного відділу хребта. Вправа номер один. Повороти голови в сторони. один, два, три. Повернули вправо, повернули вихідне положення. один, два, три. Повернули в ліву сторону і повернулись в вихідне положення. Вправа номер два. Нахили голови вперед і назад. один, два, три. Затримались, повернулись в вихідне положення. І назад. один, два, три. Затримались і повернулись в вихідне положення. десять вправ. Вправа номер три. Нахили голови в бік. Вухо тягнеться до правого плеча. Затримались. один, два, три. І повертаємось в вихідне положення. І вліво. один, два, три. І повертаємось в вихідне положення. Вправа номер чотири. Нахили голови вперед і назад з опором. Для цього ми ручками будемо тиснути собі на підборіддя і нахиляти голову вперед. Один, два, три. Повернулось в вихідне положення. І так само назад. Вправа номер п'ять. Розтягування трапецієвидного м'язу. Для цього ми праву руку заводимо за голову, а ліву за спину. Ось так. І будемо правою рукою тиснути на голову. Один, два, три. І отут у вас має бути відчуватися розтягування. І повернулось в вихідне положення. І так само праву руку заводимо за голову, а лівою будемо розтягувати іншу сторону. Один, два, три. Повернулось в вихідне положення. Трапецієвидний м'яз у нас закріплює лопатку, руку, а також шийно-грудний відділ хребта. А номер шість. Витягування ручки в замочок. Тут всі відділи хребта у нас витягуються. Ось ми рівненько і тянемось вверх. Голова злегка опущена. Один, два, три. І повернулося в вихідне положення. При тому, якщо в нас буде завал або вправо, або вліво, буде свідчити про сколіоз, про те, що у вас є проблеми і треба звернутися до лікаря. Вправа номер сім. Рухи плечима. Голова опущена, ніс знаходиться на рівні вуха. І ми починаємо робити колові рухи з максимальною амплітудою вперед, відкриваємо грудну клітку і закриваємо. І таким чином тренуємо і шийно-грудний перехід, і шийний, і грудний. десять вправ у вас вперед і назад. Тобто навпаки. <laughs> Вправа номер вісім. Розтягування шиї. Для цього ми беремо ліву ручку за зап'ясток, тягнемо в цю сторону і голову нахиляємо в цю ж сторону. Один, два, три. І повернулось в вихідне положення. Так само беремо себе за правий зап'ясток і тягнемо в ліву сторону, і голова в цю ж сторону. Один, два, три. І повернулось в вихідне положення. десять вправ. Вправа номер дев'ять. Витягування шийного грудного відділу хребта. Улюблена моя вправа – їжачок. Ручки в замочок і вперед, наче вас хтось тягне вперед. Ви витягуєте грудний відділ, нижньогрудний відділ. Вот. Один, два, три. Повернулось. Один, два, три. Повернулось. І при тому кут тут має значення, тому що якщо ви будете зверху його витягувати, буде верхній відділ грудного, грудний відділ хребта витягуватися, якщо знизу, нижній, середній. І таким чином ви собі коректуєте е, повністю хребет. Вправа номер десять. Якщо вона у вас виходить, це просто супер. Індійські вправи. Вперед і назад. Це найбільш фізіологічні вправи для шийного відділу хребта. Вперед, назад, вправо, вліво.